Мої вітання. Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні почуєте про таке. За що хотіли вбити Максима Левчука? Польська делегація зустрілася із кременчуцькою владою та про майбутнє співробітництво Європейського інвестиційного банку із Кременчуком в деталях із випуску новин. До Кременчука завітала військова делегація з Польщі. Представники міської влади зустрілися із гостями. Польські офіцери привезли Кременчуцькому музею історії авіації та космонавтики подарунок – генеральську форму. Після офіційної частини поляки відвідали навчальний тренажерний центр «Хелінг Тренінг Україна». Як іноземці проводили час у нашому місті, дізнайтеся із нашого сюжету.
Після дружніх привітань посадовці та гості Кременчука обговорили ряд актуальних питань, зокрема економічні проблеми країни, міста і війни на Донбасі.
И предприятия, и власть в Кременчуге, и население, чем можем, помогаем нашим воинам там. У нас очень много волонтеров. Собираются средства промышленными предприятиями и населением тоже. Нам нужно сделать все, чтобы в городе Кременчуге был мир, покой, чтобы кременчужане чувствовали себя комфортно, уютно, чтобы дети ходили в школу и в детский сад, чтобы предприятия Кременчуга работали.
За словами поляків, вони неабияк підтримують Україну та її народ, особливо у такі скрутні воєнні часи. Офіцери сусідньої країни у Кременчуці гостюють вже не вперше. На знак поваги генерал Ришард Гач подарував Кременчуцькому музею історії авіації та космонавтики свою військову форму. По завершенню офіційної частини гості відвідали навчальний тренажерний центр «Хелі-тренінг Україна», сертифікований Державною авіаційною службою України. Тут льотчики підвищують професійну кваліфікацію, отримують необхідні знання та практичні навички на сучасному обладнанні. Усі комп'ютерні програми і технічне оснащення створено руками спеціалістів тренажерного центру. Польські військовослужбовці випробували один із комплексних тренажерів – вертоліт Мі-171. Він технічно оснащений як справжній, а спеціальна програма створює для пілота будь-які погодні умови, аварійні ситуації та різні географічні ландшафти. Коли умовний політ завершився, польські льотчики поділилися своїми враженнями.
Здесь все так, можем сказать, вероятно. Да? Графика — это все компьютерная программа сделана По-современному.
Впечатление очень интересное. Я думаю, что это пятерка с плюсом.
З Польщею Україна має розвивати не тільки дружні відносини, але й бізнесові, вважає директор хелітренінгу «Україна» Олександр Козенко.
Хотели бы им предложить в перспективе проходить подготовку военных пилотов на нашей базе. Особенно это пилотажная подготовка, пока без боевого применения, а в перспективе и с боевым применением, с очками ночного видения, если будет, скажем так, соответствующая добрая воля и подписание соответствующих документов и с нашим Министерством обороны, и с Министерством обороны Польской Народной Республики.
Іноземці погоджуються, перспектива співпрацювати з кременчужанами є, і партнерство має шанс стати успішним.
Мы уже начали работу вместе, Украина с Польшей, и будем продолжать эту работу. И сейчас наша компания ПЦО, она продает очки для ночного движения, для Ми-8 и Ми-24, и думаем, что будем дальше продолжать.
День зустрічі минув у теплій атмосфері. За словами поляків, Кременчук залишає по собі тільки приємні враження та щире сподівання на те, що співпраця між Україною та Польщею триватиме й надалі.
У мережах інтернету з'явилось досить цікаве відео. Переглянувши його, можна подумати, що це події не сучасності, а 90-х років. З відео стає зрозумілим, що дії відбуваються на території навчально-мобілізаційного центру полку «Азов», що розташований в місті Полтаві. Як відомо, одним з керівників цього центру є Максим Левчук. Сьогодні ми зустрілися із паном Левчуком і попросили прокоментувати відео, що з'явилося в інтернеті.
Раз уж это видео попало в сеть, наверное, действительно необходимо его прокомментировать. Я не могу сказать всего, пока не закончено внутреннее расследование, которое ведется руководством полка «Азов». Но могу сказать, что именно те события, которые запечатлены на этом видео, послужили причиной того, что предприятие, на территории которого располагалось, арендовало помещение наше подразделение, значит, отказало в этой аренде и разорвало с нами договор аренды. До зубов вооруженные люди в 2 часа ночи ворвались и применяли, просто стреляли очередями в помещении из автоматов Калашникова и из ручного пулемета. С ними были гранаты, пистолеты Макарова, патроны в патронниках и просто стрельба в помещении. Чудом удалось избежать двухсотых, просто каким-то чудом. Командование мобилизационного центра эти неизвестные лица были обезврежены.
Оружие изъято, и оружие доставлено в Киев, в руководству полка для проведения внутреннего расследования. Оно еще не закончено, поэтому больше мы просто не можем комментировать.
І ми все ж таки вирішили надати вам можливість, шановні наші телеглядачі, самим переглянути відео про події, які відбулися в Полтаві на території навчально-мобілізаційного центру полку «Азов». Отже, дивіться без коментарів і самі робіть висновки.
Заява до міліції вже написана. З моменту крадіжки телефону у Івана Балацького минуло більше доби. А сам апарат так і не повернувся до власника. Тому вирішено було написати заяву і передати справу до рук правоохоронців. Дізнавшись про це, Кременчуцькі новини вирішили ще раз поспілкуватися з Іваном Балацьким і дізнатися в нього, як все ж таки відбувалась крадіжка.
Значит, я только что написал заявление о грабеже. У меня украли телефон в известных событиях 3 числа вечером. Вчера, просмотрев сюжет, я наконец-то понял, кто на меня напал. Это был Иван Сиренко, Леонид Харченко, Пилипенко и Гилевич, которые после нападения бегали с моим телефоном, отвечали на звонки, которые лично мне адресовались, общались с людьми моим голосом. Мне это как бы крайне возмутило. Я их 2 дня прошу вернуть мне телефон, они этого не делают. Я считаю, что если они этого не делают, я хочу, чтобы это сделала милиция.
Як відбувалось викрадення телефону у Івана Балацького, показував вчора телеканал «Візит». Кременчуцькі новини вважають цей сюжет досить цікавим і потрібним для правоохоронців, адже демонструє він безліч правопорушень, навіть кримінальних. Аби не бути марнослівними і не звинуватити нікого, ми запросили до редакції юриста, який надав правову оцінку подіям, які побачив у відеосюжеті. Тож тільки об'єктивні слова і висновки далі у сюжеті.
А что за тут телефон? Так, телефон у нашего ребята, пацана украл Балацкий. Да? И милиция.
Скажіть, будь ласка, ось цю таку, можливо, потасовку, <laughs> як назову її, як її можна кваліфікувати?
Ну, дивіться, от об'єктивно підкреслюю слово об'єктивно. Якщо розглянути дану ситуацію, то можна характеризувати, що у особу, яка от в камуфляжі, відкрито викрали річ, мобільний телефон. Викрали групою осіб, оскільки дану особу було заблоковано з застосуванням фізичної сили, було відібрано телефон. Можна характеризувати, об'єктивно підкреслюю, це пограбування за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України.
Іван Балацький украв, вихватив мій телефон. У процесі боротьби у мене в руках виявився його телефон.
Угу. Просто переплутали,
Да, мій телефон у нього, Головач.
Дайте Ивану трубочку.
Но он не может сейчас.
А когда он сможет?
Ну, минут через 5.
Хорошо.
Это сколько? А де ты?
Иван, смотри, в машине подъехал мужик с камерой и еще не...
Да, слушаю.
Наступне питання, те, що ми бачимо, це людина, яка вже заздалегідь знає, що це телефон не її, це телефон Івана Балацького.
Угу.
Вона його використовує, і зараз в даному відривку ми бачили, що людина каже за кадром Іван, а людина у кадрі каже так, слухаю. Тобто вона представляється його ім'я.
Протиправні дії, за які передбачена кримінальна відповідальність, це використання речі, яка здобута злочинним шляхом, використання, зберігання і отримання. Тобто, ну, ми об'єктивно бачимо, що він в когось і отримав дану річ.
Набери через 5 минут.
Так надо понять, где он сейчас подъедет.
Спочатку голова.
Організоване злочинне угрупування, яке створило цю провокацію, телефонує. Перший телефон написано Головач, другий телефон Сергій Перепелятник. Достатньо? Оце шобло буде творити усі провокації.
Ну, хотів би ще от додати, що от дана особа, яка от на картинці, то вона отримала від попередньої особи, яка була в сюжеті, отримала телефон, це теж є неправомірно. Я так вважаю, що дана особа теж була свідком тієї події, коли відібрали телефон. Тому тут є теж запитання, мабуть, у правоохоронних органів до цієї особи щодо використання, отримання і зберігання викраденої річі.
Добре, а те, що вони показують телефон у сюжеті?
Ну, на мій погляд, це, ну, тут злочином Навірно, не буде те, що там показують, не показують. Справа в тому, що, ну, навірно, з етичної точки зору там викрадену річ афішувати по телевізору, ну, це може не етично, там, як мінімум.
Ну, напевно, так само неетично буде і використовувати такі слова, як злочинного угрупування і шобла, хоча б не цією людиною, а саме телекомпанією «Візит» у ефірі.
Ну, так.
Добре, і ще з приводу вже самої телекомпанії, а точніше її працівників.
Угу.
Журналісти, які були там, вони ж також, напевно, розуміли, що це не їх телефон, можливо, вони не знали, що це були викрадені, не викрадення, але все ж таки журналіст також був зобов'язаний звернутися до правоохоронних органів і сказати, що цей телефон.
Да. Да. Якщо він став свідком події, йому відома ця інформація, так, він повинен був відреагувати. Тобто він виходить, спонукає для подальшого вчинення злочинів, там, передачі телефонів. Ну, це об'єктивно я сужу, виходячи з картинки, тобто я ні на кого нічого не наговарюю. Тобто, як є, воно так і є.
Фінанси – саме це є офіційною версією причини викрадення Максима Левчука. А кременчуцьким новинам стало цікаво дізнатися версії самого постраждалого. В наступному матеріалі усі відповіді на запитання, чому і за що, від самого Максима Левчука.
То есть финансовая версия, конечно, она присутствует, но я бы вообще не называл ее основной. Эти негодяи, у каждого из двух организаторов, организаторами являются Климчук и Сиренко. Есть мотивации, которые лежат в общественно-политической плоскости. Потому что Сиренко, у него какие-то есть амбиции, видимо, он самозванец. Он себя уже неоднократно называл руководителем областного правого сектора, которым он никогда не являлся. Когда эти организаторы вместе со своими исполнителями, вот, одного из них я знаю, это Михайленко Андрей, когда они меня заволакивали в этот офис этого псевдомайдана, телекомпанию «Визит» по бульвару Пушкина 8. Там нас встретил Леонид Харченко, который улыбался с такой, ну, зло, зло улыбался и угрожал мне прямо там, что сейчас с тобой разберутся, сейчас. Однозначно эти люди пытались мстить уже за какие-то события, которые произошли ранее, именно касающиеся общественно-политической деятельности. И, возможно, они пытались воздействовать морально, запугать, чего, естественно, у них не получилось, и со мной это просто не получится.
Почувши версії Максима Левчука, Кременчуцькі новини вирішили зазирнути у минуле і самі дослідили конфлікт правого сектору з Майданом. Що у нас вийшло далі у сюжеті.
23 лютого цього року Народне віче на площі Незалежності. Правий сектор і майданівці стоять пліч-опліч, називають один одного побратимами.
І до слова хочеться запросити побратима Івана, який своїм здоров'ям, своїм життям ризикував на барикадах і бив тих покидьків, як тільки міг. Прошу дуже.
А вже 14 березня за адресою Пушкіна 8 на прес-конференції Майдану присутні могли спостерігати суперечки побратимів. Причиною були гроші, але не їх поділ між активістами. Постало питання, куди майданівці їх витратили, чому на це питання відповісти не можуть. Далі без коментарів.
Я хотел бы спросить, многие люди вложили деньги как бы на лечение раненых. Скажите, пожалуйста, с общего кошика Майдана сколько вы получили деньги лично в руки на лечение раненых?
Я могу сказать, что на нашем счету у меня целевой счет на реабилитацию, вчера я проверяла.
Я так понимаю, что Ира ни копейки не получила с общего кошика Майдана на лечение. Это были конкретно. Ира, скажите, сколько...
С представителем перевозчиков Украины.
Это с представителем перекошек.
Мы объехали больницы, и они нет, ничего я не получила.
Я спрашиваю про кошек. Кошек. С кошека общего, сколько людей ложило денег, никто ни копейки не получил.
От і бачимо, що моральні принципи у людей виявилися різними, тому і шляхи розійшлись. Правий сектор відділився від Майдану, не став і побічником політики телеканалу «Візит». Вже 18 березня під воротами телерадіокомпанії пана Мельника активісти правого сектора просили відключити трансляцію російських каналів, але почули лише відмови. Майдан у цей час мовчить, мабуть, російське телебачення їх влаштовувало. Тож і маємо конфлікт інтересів. Ще гострішим він став під час суду над Олександром Мельником 16 вересня. Там цей розділ можна було візуалізувати. Правий сектор на чолі з Максимом Левчуком стояв живим ланцюгом та охороняв виступаючих, а псевдомайданівці стояли на захисті пана Мельника, а також намагалися провокувати людей. Висновки, шановні глядачі, робіть самі, але ми припустимо, що справа не тільки у грошах, тут щось більше, політично-ідеологічні мотиви, можливо, викрадення – це помста чи попередження.
І про погоду. За прогнозуванням Полтавського гідрометеоцентру, завтра у Кременчуці очікується хмарність з проясненнями без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вдень сягне 14 із позначкою плюс. Такою була остання інформація на сьогодні. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі Лтава. Щасти!